Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Очікування на глибоку корекцію S&P 500 не збулось. Бачимо, що ринок сьогодні активно зростав, більшість секторів відповідно також зростала. Тому сьогодні будемо далі шукати трендові речі, які в нас виходили на нові хай історичні по денному таймфрейму, і намагатись їх розторговувати. Перша сьогоднішня акція IOVA. Попередній хай на денному графіку був 8,53, і відповідно, якби ми провели лінію, навіть тут по цьому сигналу можна було б розглядати точку входу, проте от моя стратегія трошки не про це. Наступна точка входу, яка от якраз і була по всім канонам, широкий рендж перед обідом і вихід з нього. Після формування цієї проторговочки вже на самому хай дня, от стак нас повинен був зацікавити, ми його повинні вибрати були на якийсь свій графік на окремому екрані, або просто слідкувати за ним. І після формування от другої такої маленької проторговочки, хоч це й був обід, але тут можна було заходити. Це там умовно було 8,85, найближча ціль це 9, проте у нас не було сквізів або якихось червоних свічок, які б викидували з позицій, тому тут ми могли просто переставляти по 5-хвилинному графіку і, скоріше за все, ми б виходили от плюс-мінус десь 9,15. Скоріше всього, ця свічечка нас би і викинула червона. Потенціал в цілому, як для там 7-8 центів ризику, ми могли забирати тут порядка 35 центів. Наступна акція TGTX. Денний графік акції у нас третій день зростання, розтягнуті зелені свічки. Цей стак у нас повинен бути був в листі потенційних акцій, які знаходяться на своїх вершинах. Всередині дня нас він міг зацікавити от приблизно в 10:30, коли він після зростання відкату оновив свій хай дня, але от далі ніяких не сформував вузьких проторговок, проте 20-40 цифру він тут показав, що досить там тримає добре. Після ще одного сквіза повернення у нас вже більш вузький рендж почав формуватись, і на виході з цього ренджа по його вершині утворилась така вузька-вузька проторговка, в яку ми могли якраз заходити Це було приблизно 20.55, стоп у нас був би 20.40, можливо там трошки 20.45, це як мінімум. Акція відпрацювала. Перша точка, звісно, у нас була б 21.00, і якщо у нас була позиція тільки в 100 акцій, то ми б в цій точці, скоріш за все, і виходили десь от на цих червоних свічках або десь в цій проторговці. Якби в нас був хоча б 200 акцій позиції, то ми могли тут першу частину виходити по 21 і більш широким стопом сидіти по 5-хвилинних свічках. Тут би ми от якраз вже досиділи, якщо дивимося, да, 5-хвилинку, тут у нас з запасом нас би тут ніяк не вибивало. Вибило б нас тільки от оцією свічкою червоною. Це було б десь отут. І, скоріше за все, якраз стоп був би десь 21.30, можливо 35. Тому з стопами 15-20 центів в акції ми могли забирати там 50 мінімум. Акція хороша, однозначно скріншот. Ще один приклад от з таких зрозумілих ренжів — це акція MTCH. На денному графіку ми бачимо, що це не прям історичний якийсь максимум. Влітку акція стояла і дорожче, але от за останні 3 місяці, 4, приблизно бачимо, що це найвища точка і в нас було зростання. Цей стак у нас також міг знаходитися в листах на потенційний лонг. Всередині дня, коли вона б нам була зрозуміла, це скоріше за тільки після обіду, тому що в першій половині було таке зростання досить серйозне, і ми навряд чи десь би тут зачепились там в вузьких проторговках або там не на нових хай дня, наприклад, що вже геть інша стратегія. В обід акція сформувала ось таку досить глибоку корекцію і повернулась знову до своїх вершин. І після обіду акція почала формувати певні ренжі, один трошки вище, буквально як зеркальний рівень інший, в яких вже можна було розглядати точку входу десь отут біля 13:30, рання сама точка із дуже коротким стопом. Тобто це могла бути перша точка, якщо ви її пропустили і очікували відновлення денного хай, то воно відбулося якраз от близько 14:00, і ми вже могли розглядати от тут як точку входу Приблизно там 37,65, наприклад, із стопом 37,50 плюс-мінус. Акція сформувала досить тривалий рендж, і це могла бути, наприклад, ще одна точка входу, уже, так сказати, підтверджена попередніми там ренджами, попередніми сигналами. Акція у нас не сходила дуже багато з своїх вершин, проте навіть якщо ми заходили в 37,65 із стопом 15 центів, 37,85 ми могли забирати вже під закриття, просто фіксували б свої позиції. Проте, якщо ви більш досвідчений і вже цю стратегію розторговуєте деякий час, ви реально могли заходити спочатку от маленьким об'ємом по 37,50, 50 акцій, на новому хай дня ще 100 додати як нову точку входу, і тут третю точку ще 100 акцій. І у вас було б 250 акцій з середньою там десь 37, 57, 58. Відповідно, ви б на 300 акцій навіть оці 20 центів вже це було б суттєво. Ось цим і відрізняється досвід в трейдингу. Коли ви бачили подібних ситуацій вже сотні і їх торгували, то ви вже на більшій впевненості починаєте розвивати позицію в її зародженні. Тому і дуже важливо робити ось такий аналіз, робити собі скріншоти, їх потім пропрацьовувати, дивитись, де можна було краще торгувати, як можна було масштабуватись в певних акціях і набирати позицію не 100-200 акцій, а, наприклад, там 3 входи по 300. І таким чином можна пропрацьовувати момент роботи з позицією і набору досить великих об'ємів. Невеличкий приклад дорогої акції, але із дуже підходящим паттерном і нормальною днівкою. MRNA, денний графік, він на своїх хай знаходиться, ще поки в ренжі і не вийшов з нього вище, не оновив свої вершини, але от він потенційно міг бути на листі от акцій, які у нас знаходяться на своїх вершинах, проте ще в ренджах. І ми їх можемо періодично там переглядати там раз чи двічі в день на предмет того, чи вони виросли. По фільтрам також він би десь знаходився, тому він був плюс 3%, як мінімум, ми б його знайшли. Що цікавого в ньому? У нас був спочатку самого дуже широкий рендж, і він рвано ходив зранку, потім оновив свій всередині дня хай і сформував трошки вужчий рендж, який з заокругленням до хай дня Щось подібне до трикутника. Тут ми його могли вже собі запримітити до того, що якщо буде якась хороша проторговка на новому хай дня, то от щоб його вже брати в лонг. Але він нам нарисував ще один рендж, досить широкий на новому хай дня. І тут не було гарної чіткої точки із коротким стопом. В цій ситуації можна було розглянути от зеркальний рівень і, щоб зменшити свій ризик, намагатися лімітами десь брати оцю акцію в лонг по 113.25 як мінімум, і там 113.25, 113.50 в цьому діапазоні там виставляти свої ліміти, щоб вас підібрало, і ви там тоді б стоп мали от 113.00, тобто 30-40 центів мінімум стоп. Але для 113 доларів акцій це норма. Якщо ж ви ці всі моменти пропустили, то точка, от, щоб стрибнути в останній вагон потяга, у вас була б по 114.25, ось тут, на самому хай дня, тут були невеличкі проторговки, в яких можна було застрибнути, але тут би був стоп мінімум 70-80 центів. Акція в цілому, якщо ми середню взяли 114.00, наприклад, якби ви десь взяли от в такому діапазоні ціни, наприклад, перші акції 50 ви б взяли лімітом нижче, а останні 50 десь там по 114, 25, 30. То у вас середня була приблизно 114, і в ній можна було розраховувати на 115 як мінімум, тобто долар. А по факту, якби сидіти по 5-хвилинному графіку, бачимо, що тут ми б виходили вже прям по 115,50, а то й трошки більше. Тобто 1,5 долара на одній акції це нормально для такої цінової категорії стаків. Проте це вже, як то кажуть, більш продвинутий рівень, коли у вас є і широкі ризики, і досвід торгівлі, і відповідно хоча б ви подібні дорогі акції вже торгували, стикались з ними, і от у вас реально є досвід. Вона підходить по стратегії, вона цікава, і це однозначно скріншот. І наостанок акція BROS, це вже приклад шорта. Навіть в такі дні, коли ринок у нас зростає, знаходяться акції, які падають. Акція у нас знаходиться на своїх вершинах, але вона нам могла бути цікавою от приблизно там о 10:30, по фільтрам, скоріше за все, її б точно знайшли, тому що от з цих вершин акція злітає, що з самого ранку було падіння, був от певний широкий рендж, Пробиття low дня. Після формування ось цього вже вузького ренжа в обідній час ми могли акцію просто на окремий лист винести і спостерігати, чи вона буде пробивати свій low, чи ні. Після обіду в акції почали формуватись от заокруглення і ось такі маленькі-маленькі сходинки, які прижимались до low дня, оновили low, і ось приблизно тут вже можна було спробувати зайти. Це було б там десь 28,90. Проте от на цих ступеньках можна було там по 29 розглядати її як вхід. Перша наша ціль 28,50, і вона якраз і виконалась. Тобто ми там або по 5-хвилинному графіку переставлялись, чи просто по цілі, все рівно нас би випускало там, ну, 28,55, 60 точно. Акція у нас по стратегії, акція показала досить непогану точку входу, тому це однозначно у нас скріншот. І як приклад, дуже гарний приклад, коли ринок у нас зростаючий, а акція у нас активно падає і ще й формує досить такі приємні патерни для того, щоб заходити в шорт. Ринок сьогодні показав, що він ще сильний, що він буде продовжувати зростати. Будемо надалі орієнтуватись на лонги, на оновлення своїх вершин в акціях і пошук точок на цих нових історичних вершинах. Дякую за увагу, до зустрічі!